Привіт, привіт, любі друзі! Одна чудова людина надихнула мене написати таке коротеньке есе сьогодні буде. Називається «Треба встигнути». Треба встигнути. А час безжально так біжить. Треба встигнути набутися на цій землі. Треба встигнути зробити так багато добрих справ. Треба встигнути кохати того, кого хочуть твої вуста. Треба встигнути випустити не одну книгу. Треба встигнути побачити, як стануть дорослими діти. Треба встигнути наобнімати батьків і друзів. Треба встигнути посадити багато квітів біля власного дому. Треба встигнути допомагати іншим і служити Богу. Треба встигнути розкрити свої таланти на благо іншим і світу. Треба встигнути прочитати безліч гарних і розумних книг. Треба встигнути навчитись танцювати танго на двох. Треба встигнути цей прекрасний світ по максимуму облітати, побачити, об'їздити. Треба встигнути заспівати пісні і внучат обійняти. Треба встигнути ще так багато. А головне – залишитись людиною треба. Треба встигнути. А годинники на стіні так швидко. Тік, так, так, тік. Постійно нагадують, що час наш самий дорогий і швидкоплинний ресурс. Встигни, встигніть, друзі, встигни залишити по собі яскравий, світлий, гарний слід на цій прекрасній землі. Друзі, я вам всім бажаю кохати, мирного неба, щастя, здоров'я, щоб всі ваші цілі, плани, бажання здійснювалися найкращим чином на благо собі і іншим. Встигніть все і живіть довго-довго і гарно.